Вітаю! Нещодавно почула питання і вирішила його висвітлити. Нащо ви носите тюрбани? Це ж взагалі не наша традиція. Взагалі це далеко все від України. І будете неправі. А знаєте чому? Зараз я вам доведу, а потім розкажу ще про традицію кундаліні йоги, чому ми це носимо. Дивіться. Тюрбан, да, може бути не наша традиція. А якщо так? Нічого не нагадує? Правда? Ось і українська традиція. Наші бабусі і прабабусі були не такі вже й глупі. Тому вони носили теж не тюрбани, але платки. У йозі це не просто елемент стилю, а символ. Символ, який має глибокий зміст, зміст та енергетичний захист. Також це можна і до України. Ось основні причини, чому йоги носять тюрбани. І особливо це характерно для кундаліні йоги. Коли ти пов'язуєш голову тканиною, це створює легкий тиск на точки черепа. І це стимулює нервову систему та шишкоподібну залозу, що допомагає глибше зосередитись на медитації або, на прикладі наших бабусь і прабабусь, на роботі. Вона пов'язувала голови перед тим, як піти в город, працювати, поратись по дому, з дітлахами. У наших бабусь і прабабусь було просто купа справ. І щоб не розпорошуватися і мати концентрацію, вони вдягали на голову хустку. І хустку пов'язували певним чином. Це також захист енергії, балансу і чакр. У нас на маківці голови знаходиться чакра Сахасрара. Це енергетичний центр, який людина з'єднується з вищою свідомістю. І тюрбан допомагає зберегти і утримувати енергію в голові під час практики, щоб вона не розсіювалась і направлялась всередину на наш розвиток і усвідомлення. Також це символ дисципліни та внутрішньої сили. Для практиків кундаліні йоги тюрбан – це акт поваги до себе і до практики. Це нагадування про усвідомленість, порядок і чистоту думок. Як казав Йогі Баджан, тюрбан – це твоя корона свідомості. Також це використовується для гігієни. Тобто ми закриваємо свої волоси, а вважається, що волосся – це як антени, які випромінюють енергію і які притягують енергію. Тобто ми захищаємо себе від стороннього впливу під час практики, тому що ми практикуємо, ми працюємо з певними енергіями. Тому ми якби прикриваємось, щоб у нас була одна енергія. І це також символ духовного шляху. Для деяких традицій тюрбан – це знак присвячення і визнання своєї духовної природи. Він допомагає відчути себе вищим я, а не просто тілом. <laughs> Хоча тюрбан, він не, не є обов'язковим, тобто вам не обов'язково його вдягати, коли ви практикуєте. Він може вам просто допомогти трошки глибше зануритись у стан медитації. Ну, тому що я пояснила, що ми певним чином стискаємо свою голову, і ви більш сконцентровані. Також ви його можете використовувати просто в побуті, як це робили наші бабусі і прабабусі. Ви можете, коли у вас там якісь справи, вам треба чіткість і зосередженість, будь ласка, ви одягли тюрбан або хусточку. Тут що вам вже більше до вподоби, як вам більше до вподоби, ну, ви поняли, основне це просто ви стиснули свою голову, ви стиснули там певні свої кістки, і ви можете зосередитись. Тобто це такий лайфхак, який ви можете використовувати в побуті. Якщо вам цікаво, я можу більш детально ще про це розповісти. Будь ласка, пишіть в коментарях. Я відкрита і рада відповідати на всі ваші запитання. Гарного дня, мої любі!